Головна пристрасть Катерини – покупки.
Я обожаю шопинг. Я всегда покупаю красивые, но порой даже ненужные вещи.
Психотерапевт стверджує, наша героїня підхопила хворобу сучасності – шопоголізм.
Я думаю, что э, шопоголизм — это скорее э, некий симптом, ну или синдром, да, того общества потребления, в котором, ну, живет большинство из нас.
Прихованими лозунгами реклама спонукає нас до покупок. Ти будеш молодшим, сексуальнішим, сучаснішим, якщо матимеш саме цю модель авто чи носитимеш одяг певного бренду. Люди з низькою самооцінкою часто ведуться на цю маніпуляцію, почасти купуючи зайві речі.
Люди бессознательно могут искать улучшение своей, своей жизни, повышение своего личного и социального статуса через приобретение каких-то вещей. Иногда это им помогает справиться просто с э, тревогой.
Позбутися шопоголізму важко, але можливо. В першу чергу усвідомте власне я. Близькі люди люблять вас не за ваш бренд одягу чи наявність тих чи інших модних гаджетів. Навчіться відрізняти необхідні речі від бажаних і перед відвідинами магазину напишіть список важливих покупок. Не беріть багато грошей та не піддавайтеся спокусі розпродажів. Це лише ілюзія економії. Знайдіть здорову альтернативу шопінгу. Наприклад, зустріньтесь зі старими друзями. Навіть якщо ви спільно відвідаєте магазин, є шанс, що товариш відмовить вас від зайвих покупок.